Керівник НАТО Єнс Столтенберг офіційно звинуватив Сполучені Штати Америки в спекуляціях політичних з допомогою Україні. Що це означає? Єнс Столтенберг, керівник НАТО, який підняв війська до бойових навчань після заяв Трампа, що Трамп буде дозволяти Російській Федерації наступати на будь-які країни НАТО, офіційно сказав, що зараз Сполучені Штати Америки спекулюють з допомогою Україні для того, щоб вирішити свої внутрішньополітичні процеси. І через це ми маємо таку складну ситуацію на Авдіївському напрямку. Це означає, що вчасно допомога не надійшла, ми не змогли скористатися зброєю, яку ми чекаємо, ми не змогли отримати боєкомплекти, які дуже потрібні, ми не змогли зараз підсилити наші війська. Це буквально означає, що ми не маємо чим протистояти агресії Російської Федерації, яку вона зараз застосовує до нас. Тобто Російська Федерація застосовує до нас агресію, а ми навіть не маємо належної допомоги, яку обіцяли нам партнери. Заява керівника НАТО, я думаю, що матиме результат і допомога буде розблокована. Тим більше, що за неї проголосували вже, і вона мала би бути виділена. Єдине, що певна частина мала надійти Ізраїлю. Слава Україні, слава керівництву НАТО, слава Європейському Союзу, слава всім нашим партнерам, які розуміють, що Україна сьогодні – це щит для Європейського Союзу та світу.